У Німеччині німецький мобільний номер потрібен майже скрізь. Його запитують у банку, медичній страховій компанії, центрі зайнятості або, наприклад, у школі. SIM-картку зазвичай можна оформити вже в перші дні після прибуття. Часто достатньо закордонного паспорта. Передплата чи контракт. У Німеччині є дві основні форми мобільного зв'язку: Prepaid, тобто передплата без прив'язки до контракту, та контракт Postpaid. Якщо у вас ще немає Meldeadresse, реєстрації адреси або німецького банківського рахунку, найпростіший варіант на старті Prepaid SIM із поповненням через код або картку. Ви купуєте стартовий пакет, реєструєте SIM на своє ім'я і за потреби поповнюєте баланс. Пізніше, коли ви офіційно зареєстрували адресу проживання і відкрили банківський рахунок, можна оновити контактні дані у провайдера або перейти на інший тариф чи до іншого оператора. Контракт часто вигідніший, якщо ви плануєте залишатись в Німеччині надовго. Фіксована щомісячна оплата, більше інтернету, інколи в тариф входить і сам мобільний телефон. Але зазвичай потрібні німецький банківський рахунок IBAN, постійна адреса проживання й довідка Schufa Auskunft. Тому для початку Prepaid зазвичай є кращим вибором. Де купити SIM-картку? Prepaid SIM продаються у великих супермаркетах, магазинах косметики і побутової хімії, магазинах побутової техніки або в офіційних салонах операторів мобільного зв'язку. В офіційних салонах персонал часто допомагає одразу з реєстрацією та активацією. Прості prepaid-тарифи з невеликим обсягом інтернету часто коштують приблизно 5-8 євро на місяць, а пакети з більшою кількістю гігабайтів, залежно від провайдера, зазвичай 10-20 євро. Які документи потрібні? Для Prepaid зазвичай достатньо документа, що засвідчує особу. Також потрібно вказати вашу поточну адресу проживання, квартиру, гуртожиток, притулок або адресу знайомих. Для контракту оператори зазвичай додатково просять німецьку адресу реєстрації, Meldeadresse, IBAN і часто довідку Schufa Auskunft. Schufa перевіряє, чи є борги або проблеми з поверненням кредитів у минулому. Поповнення рахунку та керування тарифом. Поповнити prepaid можна в супермаркетах, магазинах косметики і побутової хімії, на заправках або онлайн. На касі ви отримуєте чек із кодом поповнення, який вводиться через короткий номер або у застосунку. Багато операторів мають власні застосунки. Там видно баланс, залишок інтернету, дату завершення пакета, можна підключити або змінювати опції та налаштувати автоматичне поповнення. У контрактах щомісячна сума зазвичай автоматично списується з банківського рахунку. У кабінеті чи застосунку можна переглядати рахунки, підключати опції або після завершення мінімального сроку розірвати договір.